Ми за мир в усьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата. Споглядати мирне небо, нам нічого більш не треба. Чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину. Розквітне мир цвітом калини, сміхом кожної дитини, вдячністю людей, єднанням і повагою і коханням. Мир, про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія, добро зло лихе здолає, соловейко заспіває нашу пісню переможну, радісну, а не тривожну. Віться всі серцях в єдине, буде в нас вся Україна. Мир це любов. Мир це краса. Мир це доброта. Мир це небо без ракет.
Мир це щастя.
Мир це безпека.
Мир це спокій.
Мир це сім'я. Мир це гармонія. Мир це радість. Мир це злагода. Мир це надія. Ми обираємо мир! Літають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.